Вітаю вас, друзі! Послухайте Боже Слово, яке написане в першому посланні апостола Павла до Тимофія у другому розділі, п'ятому вірші. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Бог єдиний. Отже, Він єдиний Бог усіх людей, і молитва повинна адресуватися Йому в ім'я всіх людей. Як єдиний Бог Він бажає, Він бажає спасіння всіх людей. Якби Він був одним із багатьох богів, то його хвилювала б доля лише його шанувальників. Крім того, єдиний посередник між Богом та людьми. У такому разі прийти до Бога інакше людина просто не може. Посередник – це свого роду зв'язковий, який спілкується з обома сторонами та передає їх повідомлення один одному. Через Христа, який став людиною, Бог отримав можливість прийти до людини з прощенням гріхів. У результаті кожний бідний грішник може прийти до нього. І Бог його ні за що не відкине. Цей посередник, за словами Павла, людина Христос Ісус. Це аж ніяк не заперечує божественності Господа Ісуса. Щоб стати посередником між Богом і людьми, Він має бути і Богом, і людиною. Богом Господь Ісус є від самої вічності. Людиною Він ж став у яслях Вифлеєму. Він репрезентує все людство. Той факт, що Він і Бог, і людина, відображено в імені Христос Ісус. Ім'я Христос говорить про Нього як про Божого помазаника, Месію. Ісус ім'я дане йому у втіленні. Цей вірш є прекрасною відповіддю на всі поширені сьогодні вчення про те, що посередником між Богом і людьми є благословенна Діва Марія, ангели або святі. Насправді посередник лише один, а ім'я його Христос Ісус. Подумайте про ці слова, друзі, і нехай вас рясно благословить Господь.